Так, друзі, знову всім привіт, всіх зі святом. Поки жариться наша зажарочка, ми почистили нашу рибку. Ось. Убрали жабри повністю. Ось. І будемо готувати її до запікання. Так, беремо отаке, такий противень. Ну, ось, поки що це рибку ми відложуємо в сторону. Так. Беремо фольгу, щоб ще й знайти, де вона. От уже запечатую, що. Що зараз вибачаю, що трошки ваш час затягую. Зараз відкрию і включусь. Так, друзі, з горем пополам відкрили. Застилаємо, заміряємо, скільки нам треба. Ось. Так. Так, поки що так. Відріз-, відрізати не будемо. І на низ не ложимо. Ось проста обикновенна картопелька. Ось такими от кружечками. Тепер так буде наша рибка не буде пригорати, а от це ще дуже смачний гарнірчик. Ось. Ось так. Трошки відео буде здорове, бо сам знімаю. Ось. Ось так. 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 І зараз будемо на цю картопельку ось так вложити нашу рибку. А прежде чим цього ми будемо готувати ось на її маринова, маринадик. Поки що відключаюся.
Так, друзі. Зараз ми будемо готувати маринадик. Для цього беремо майонезик. Ось так. Небагато. Так. Беремо соєвий соус. Чуть-чуть додаємо. Так. Чорний перець. Так. Чуть-чуть підсалюємо. І беремо приправу до риби. Любу можете брати. Я не буду показувати, рекламувати не буду. Ось так. Угу. Який запашок стоїть. Так. Тут буде цього досить. І це все ми перемішуємо. Ось так перемішуємо. Угу. Яка смакота, сольки ще можна чуть додати. Так, і даємо хвилинку йому настоятися. А поки що беремо лимона. Ось так от перерізаємо і на скибочки. Ось на такі скибочки. Так, беремо тепер нашу рибку. Так, беремо нашу рибку. Наша зажарочка вже готова. Запіхуємо нашу зажарочку ми всередину рибки. Ось, ось так. Не шкодуючи, щоб було дуже смачненьке. Ось так, ось так. Получається. І сюди запіхуємо в голову, де були жабри.
Я все роблю руками, так що не обессудьте, по-простому, без всяких там. Це в свій рот, кому не подобається, не дивіться. Ось так от. Так, запхали. Тепер ложимо на картопельку і робимо ось такі надрізи до косточки. Так, і беремо наш лимончик і вставляємо у ці так надрізи. Так. Так. І ще один. Ось так. І все це ретельно, ретельно все змазуємо нашим маринадчиком, який ми робили. От так от. І зараз добре її, щоб вона не замерзла, вкутуємо. Так, всю нашу помазку ми ось так. Так, загортаємо. Да, загортаємо.
Так. І відправляємо в духовку на хвилин тридцять при температурі сто сімдесят градусів. Ось так от. Так, ну добре. Нашу рибку змотали і все. І відправляємо пектися. Як запечеться, потім вам покажу. Ось, друзі, така рибка у нас вийшла. Запах стоїть просто обалденний. Це вам не передати. Так що готуйте, всім смачного.